Вітаю на уроці читання. Працюємо в підручнику «Українська мова та читання», частина 2, сторінки 58-59. Сьогодні ми з вами опрацюємо казку, шотландську народну казку, яку переклала для нас Любов Кос. Називається «Лисиця та яструб». Артикуляційні вправи. Виконайте вказівки. Витягніть губи трубочкою. Зімкніть губи щільно, ніби ховаючи їх. Покажіть губами букву О, не промовляючи її. Оближіть губи. Зробіть язичком рухи маятника. Ліворуч, праворуч. Чудово. Тепер працюємо зі скоромовкою. Ранком Лара з Мариною милувались калиною. Ранком Лара з Мариною милувались калиною. Ще раз. Ранком Лара з Мариною милувались калиною. Поставте відео на паузу, промовте максимально швидко цю скоромовку. Впізнайте слова за відсутніми літерами. Перше слово – школяр. Друге – вчитель. Третє – хлібороб, льотчик, лікар. Як можна об'єднати, в яку групу можна об'єднати слова з першого стовпчика? Так, це професії. Директор, вихователь, будівельник, горобець, журавель.
Третій стовпчик. Чи можна об'єднати слова другого стовпчика в як одну групу? Ні, тому що два останніх – це птахи. Три перші – знову ж таки професії. І останній третій стовпчик. Сорока, ворона, жайворонок, соловей, ластівка. Чи можемо ми слова третього стовпчика об'єднати в групу? Що це буде за група? Назви птахів. Так. Знайдіть і прочитайте слова. Ось серед цих літер шукаємо і читаємо слова. Яструб, лисиця. Чудово. Читаємо правильно, наголошуючи. Яструб. Ще раз. Яструб. Розтулила. Розтулила. Завбільшки. Завбільшки. Пощастило. Пощастило. Так, зараз читаємо з вами повільно, як равлики, а потім це саме слово швидко, як ракети. Спочатку повільно. Справ, жні, сінь, кий. Ще раз. Справ, жні, сінь, кий. І як ракети справжнісінький. Ще раз ракети. Справжнісінький. Лисиця і яструб. Шотландська народна казка. Сів якось яструб на березі річки і задрімав на теплому від сонця камені. Підбігла до яструба хитра лисиця і вхопила його своїми гострими зубами. "Ой, не їж мене, – заблагав її яструб. – Відпусти мене на волю, а я за те знесу тобі яйце завбільшки з твою голову". "Ох, і пощастило ж мені, – подумала лисиця. – Такого птаха впіймала, справжнісінький скарб". Ставимо відео на паузу і читаємо уривок самостійно.
Так. Зате дам тобі три поради. Ось вони. Перша порада – ніколи не вір абикому. Друга порада – не засмучуйся через дрібниці. І третя порада – ставимо пальчики до губ і читаємо. Можете поставити відео на паузу, губами не шевелимо, тримаємо біля них пальчик. Тепер давайте з вами дамо відповідь на запитання за змістом прочитаної казки. Де відбувалася подія, описана в казці? На березі річки. Як яструб обдурив лисицю? Пообіцявши їй велике яйце, яким вона зможе поживитися. У якій послідовності далі розгорталися події в казці? Лисиця випустила яструба, яструб втік і почав її повчати, давати три поради. Які поради дав яструб лисиці? Перша порада. Ніколи не вір абикому, тобто не довіряй незнайомцям. Друга порада. Не засмучуйся через дрібниці. Третя порада. Якщо вже вхопили, тримайте міцно. Так. Чим схожі казки, які ми з вами читали у розділі «Народні перлини для кожної дитини»? У всіх казках головними героями, дійовими особами були хто? Так, правильно, тварини. Завдання для самоопрацювання – читати казку, вміти її переказувати. На цьому я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!